Та ви що? Розумієте? Ну, ясно. Ні, ну воно слабаком завжди буде простіше. Тільки якщо щось трапиться, якась проблема, одразу плакати, шкодувати себе, нарікати на долю, то куди складніше прийняти ситуацію, прийняти виклик. Шановний, життя не завжди з квітами. Буває так, що й по мордясі може врізати. Але жити далі треба.
Треба. Кому треба? От кому я такий потрібен?
А кому потрібен цей сніг за вікном? Якщо тобі щось дається, це треба цінувати і шукати сенс. Дядько, життя прекрасне, повір мені. І годі жувати шмарклі.
Добре. Готуйте до операції. Буду тримати удар.